Пішоход автомобіля, пішоходи автомобіля. Зупинений в даному місці для посадки.
Олександр воював з 14-го року, брав участь в антитерористичній операції, а на початку повномасштабного вторгнення воював на Київщині і вже у березні отримав важке поранення, після якого опинився у кріслі колісному.
Трошки незвично, тому що коли керував автомобілем під час виконання бойових задач, тобто ногами, ти не так звертав уваги. Зараз ти звертаєш більше уваги, тому що вся в тебе увага, ну, не то, що йде практично все на руки, а всі виконуєш задачі, що рушати, що тормозити, ти виконуєш це руками.
Олександр мріє стати водієм-перевізником, тому пішов до автошколи для осіб з інвалідністю. Швидко пройшов медкомісію та почав вивчати теорію правил дорожнього руху.
Рішив самостійно, можна так сказати, піти здати на права. Передивився дуже багато різних варіантів автошкол, але були автошколи, які мали можливість навчити на ручному управлінні, але в них не було ліцензії. Якщо ліцензії немає, то сервісний центр не предоставляє їм, типу, можливості на здачу практики.
Після завершення теоретичного курсу Олександр на відмінно склав іспит на категорії Б та С1. Наступний етап – практичні заняття. Вони тривають 7 тижнів. За цей час потрібно відкатати 40 годин. Олександр стане першим водієм вантажівки в Україні без обох кінцівок. Розповідає, прилаштуватись до ручного управління було неважко.
Забираємо сцеплення і потихеньку ми рушаємо. Ми включили першу передачу, і на першій передачі ми вже двигаємося. Дуже комфортно для людей, які, допустимо, мають свій автотранспорт, і їм буде проще пересуватися на своєму з даним ручним управлінням.
Інструктор з водіння Андрій бачив перші спроби учнів та пишається їхніми досягненнями. Розповідає, майже всі автомобілі, які існують, можна переобладнати під ручне кермування.
На легковых автомобилях примерно такое же оборудование, но есть легковые автомобили, оборудованные автоматической коробкой передач, там немножечко другое.
Управления. И есть автомобиль, который управляется при помощи просто рук. Вот. И там есть механическая коробка передач.
Для зручності учнів з інвалідністю в автошколі є спеціальна аудиторія зі столами, в яких регулюється висота.
В Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ працює автошкола, в якій навчаються особи з інвалідністю. Вони мають можливість отримати права категорії Б і категорії С1. Практичні заняття проходять на спеціальних автомобілях, які обладнані ручним керуванням.
За час існування пілотного проекту в автошколі права отримали 5 людей з інвалідністю, ще 20 поки навчаються.